Нам недоступні аеропорти. Але ми знову відкрили для себе вокзали. Що буде завтра? Точно буде потяг. Розклад. Чи не єдине надійне передбачення майбутнього? Очікування тепер як щастя. Значить, є на кого чекати. Не близькі, не знайомі, але разом. На пероні, у купе, в плацкарті. Будемо чи не будемо розмовляти. Але ми точно не маємо лаятися. Ми в одному човні. Так говорили раніше. В одному поїзді. Так говоримо зараз. Від вокзалу до вокзалу. Від зустрічі до зустрічі. Зійти не можна. Будемо сходитися.